Гарячий пиріг обов'язково треба просочити солоденьким молоком. Рецепт пирога дуже простий і готується з доступних інгредієнтів. І зараз я вам все розповім. Розбиваю в миску яйця, всипаю цукор, додаю дрібку солі і ванільний ароматизатор. Перемішую яйця з цукром за допомогою вінчика і вливаю розтоплене вершкове масло. Додаю кефір кімнатної температури, манну крупу та борошно. Перемішую вінчиком, щоб не було комочків, та всипаю соду. Знову перемішую тісто і залишаю на 15 хвилин, щоб манка набухла. Форму, в якій буде випікатися пиріг, змащую тонким шаром вершкового масла та присипаю борошном. Зайве борошно теж треба прибрати. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. Перекладаю тісто в форму, розрівнюю лопаткою і випікаю пиріг впродовж 40 хвилин. Гарячий пиріг одразу просочую солодким молоком. Після просочування залишаю пиріг в формі хвилин на 20, а потім дістаю і можна нарізати. До речі, пиріг з форми дістається дуже легко. А за бажанням його можна присипати цукровою пудрою. Пиріг вийшов ніжним, просоченим, злегка вологим та дуже смачним. А приготувати його, як ви бачили по відео, дуже просто.